Поєднувати засоби необхідно обережно, щоб підсилити захист, але не перенавантажити організм токсинами. Отже, як же ми можемо комбінувати засоби? Перше. Можна використовувати один системний плюс один зовнішній засіб. Наприклад, жувальна таблетка Бравекто, Нексгард, Сімпаріка плюс нашийник. Жувальна таблетка вбиває кліща після укусу, а нашийник частково відлякує та знижує кількість укусів. Друге. Краплі на холку плюс нашийник. Можна поєднувати, але обирають обережно, щоб не було подвійної дози однієї діючої речовини. Третє. Краплі на холку або таблетки плюс спрей. Спрей можна використовувати як додатковий захист перед прогулянкою, але наносити його необхідно лише на лапи та живіт. Про те, чого не можна робити при комбінуванні, поговоримо завтра. А ви поки напишіть, чи практикуєте комбінування засобів проти бліх і кліщів.